Продається двокімнатна квартира з абсолютно новим капітальним ремонтом. Будинок розташований в індустріальному районі міста Харкова, мікрорайон Обрій або Горизонт. Квартира знаходиться на зручному четвертому поверсі 16-поверхового будинку. Продумане планування кімнат, розділений санвузол, велика комфортна кухня. Щойно покладено якісний світлий паркет, покритий матовим лаком. Натяжна стеля також з матовим фінішом. Загальна площа квартири 51,6 квадратних метрів. Кімнати роздільні 17,9 квадратних метрів та 11,8 квадратних метрів. У кожній кімнаті є власний балкон, засклений дерев'яною рамою і обшитий дерев'яною вагонкою з зручними шафками. В коридорі встановлено нову велику комфортну шафу-купе. Є тамбур на дві квартири, обкладений шафами та полицями для зберігання консервації або інших речей. Всі вікна та балконні двері з якісної деревини.